Ми, викладачі та студенти Сарненського педагогічного коледжу Рівненського державного гуманітарного університету, є патріотами своєї землі та свого народу. Отримавши естафету від Дубенського педагогічного коледжу, в знак шани і підтримки військовослужбовців та ветеранів, учасників бойових дій, долучаємося до акції 22 PushUP Challenge. Упор лежачи прийняти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Передаємо естафету Рівненському технічному коледжу Національного університету водного господарства, Сарненській районній федерації греко-римської та вільної боротьби, Сарненському футбольному клубу «Маяк», Вищому професійному училищу номер 22 міста Сарни. Слава Україні!